Є кілька елементів посилення обороноздатності України, окрім питання євроінтеграційне, вони зрозумілі нам, ми будемо працювати сьогодні, говорити а, щодо кластерів, коли ми можемо їх відкрити. Технічно ми підготували, готові до відкриття трьох кластерів. Ми хочемо відкрити зараз один кластер найближчим часом, але ви знаєте, що є політичні блокування, виключно політичні. Ми будемо сьогодні проговорювати це з партнерами.
Вот он.
Ой, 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 ой.
Аэропорт.